Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам із вашими дітками погратися з водою. Грати буде не дуже важко. Ми з вами будемо плескати долоньками по воді. Також переливати воду з долоні до долоні. Ну а тепер пропоную вам переглянути нашу гру з водою.
Водичкою пограємось ми весело, ось так. Долоньками пірнаємо водичку, так, так, так. Водичкою погратись дуже люблять всі. І влітку поплескатися краплями води. Водичкою пограємось ми весело, ось так. Долоньками пірнаємо у воду, так, так, так. Водичкою погратись дуже люблять всі. І влітку поплескатися краплями води.
Сподіваюсь, така гра вам буде у нагоді і дуже сильно до вподоби буде вашим дітям. Дякую вам за увагу!